Будь ласка, тільки не кажи, що збираєшся це їсти.
Га? Ні, звичайно, що ні. Я просто насолоджуюся атмосферою.
Атмосферою?
Так. Люблю це місце.
Досить брехати.
Та як ти смієш?
Чому ми сюди припхалися, Марку?
Так, гаразд, з двох причин. Перша – це місце, де я всім кажу, що збираюся повернутися до справ, так? І друга – це те, що я зголоднів, тому що самотужки рятував землю двічі за останні два тижні.
Гей, не треба.
Ти взагалі віриш, що люди скаржилися на те, що я ніколи не вигравав жоден бій?
Які люди?
Ну, сама знаєш.
Насправді не знаю.
Мої шанувальники.
Що ти сказав?
Мої шанувальники.
То хто?
Мої шанувальники, шанувальники, гаразд?
Які шанувальники?
Але більше вона такого не скаже, що спочатку я відіслав усіх цих інших себе, забирайтеся звідси, красунчики, сказав, а потім, коли вони відмовилися, я викинув їхні тверді, мускулисті дупи зі своєї планети геть.
Я майже впевнена, що це зробили інші, бо нас там було близько тридцяти.
А потім я переміг Ангстрема. Знайди вимір, де ти не лузер, сказав я йому, от тільки такого не існує.
Навряд чи ти таке сказав.
А потім найкрутіше, оцей хлопець, я вказую на себе, цей хлопець надер дупу Конквесту. Ти пам'ятаєш це? Бум!
Хіба ні? Справді. Хіба?
Так, але, як виявилося, він просто був дуже самотній, тож це мало вплив.
О, Господи. В нього не було шкіри, Марку. Цікаво, як це сталося.
Та ніхто не бореться зі своєю шкірою.
Оближ. Що ж, поки ти був зайнятий приписуванням собі всіх заслуг, інші займалися підготовкою до того, що буде далі.
Чим саме?
Писали сценарій, розробляли костюми, робили розкадровку, озвучення, монтаж.
Гей, гей! Так, так, все, стій, стій, знято! Це ж моя справа, лише я можу із цим впоратись.
Як ти впорався з Конквестом?
Він був дуже сильний, як для старого.
Гаразд, тоді закінчуй.
Закінчувати що?
Те, чим ми займаємося. Це мій перший раз. Повірити не можу, що ти дозволив Алену й Селісу зробити це раніше за мене.
Так, гаразд, гаразд. Заставку давайте вже. Будь ласка, потрібна заставка, негайно.
Кадр мусить бути порожнім.
Ці всі речі, насправді, я не дуже... І, може, ти спробуєш?
Тобі пощастило, що ми тепер зустрічаємося.
Невразливий. Гей, а ти можеш і бургер зробити? З додатковим сиром і огірками. Можна з одним огірком?
Знаєш, ця твоя версія з ірокезом виглядає все краще і краще.
Ого, поглянь на дату. Четвертий сезон, березень двадцять шостого вже незабаром. Цей мами Вільяма до п'ятого сезону прихопіть, або ж не треба. Взагалі-то, що занадто, то не здраво. Серйозно, починайте радіти. Вже четвертий сезон, просто божевільно.
Гей, можливо, ти виграєш ще один бій.
Так, або ж два, або ж взагалі усі. Може, я усі бої виграю.